Ім'я Отця і сина, і Свята Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! За словами будеш суджений, і за словами Твоїми будеш виправданий. Віра наша через слухання. І все, що ми почули про Бога, сформувало нашу віру. У когось вона міцна, сильна, глибока. У когось вона така поверхнева, що при кожній нагоді людина сумнівається. Святі мученики це є свідки глибокої віри. Це ті, які засвідчили своїм життям і своєю смертю, засвідчили, засвідчили живого Бога на землі. Доказали, підтвердили свою віру і укріпили нашу. Христос говорить тут такі дуже добрі слова, де Він каже: не може дерево погане приносити добрі плоди. І тому каже вам, каже Господь: не можеш говорити добрі слова, бувши злим. Чому він так каже? Гадючий роди. Там тому що він бачить людину. Кожен із нас, особливо, коли він в суспільстві хоче себе показати: ось я. Я такий побожний. Я такий чесний, я такий співчуваючий. І навіть сам на сам не завжди людина є сама собою. Постійно ми себе хочемо подати. І це засвідчує, як ми одягнуті, як ми причесані, як ми намальовані. Ну, Дівчата особливо, хлопці не дуже малюються. Як, ви скажете, ну це ж етикет. Це ж певно, чоловік має бути побритий, помитий, це ж нормально, елементарно. Але де взявся цей етикет? Щоби в суспільстві ти відповідно виглядав, відповідно себе поводючи, відповідно і виглядав. А звідки формується цей етикет? Слів і зі слів? Один сказав, другий сказав. І оба згодилися. Це слово має силу. Один сказав, другий сказав, один згодився, другий ні. Конфлікт. Або оба не згодилися. І так в процесі життя люди згодилися, не згоджувалися, згоджувалися, не згоджувалися, дійшли до чогось спільного. Але саме головне, що слова, які ми кажемо, будують тих, хто там, але вони будують і нас. Бо народжується тут у голові, і все, що ми продукуємо, ми в першу чергу формуємо себе. Коли я думаю недобре, коли я говорю пусті слова, коли я говорю марині слова, коли я говорю зневажливі слова, коли я когось хочу принизити. Якщо поставити ангела Божого і ангела, е, ангела темряви, і коли буду говорити погані слова, то кому вони будуть належати? Ну, ясне діло, що не ангелу світла, а ангелу темряви. А коли я буду матюкатися, кому ці слова будуть ближчі? До диявола чи до ангела світла? І коли я буду проклинати когось, коли буду бажати комусь зла, коли буду кривлятися, коли буду, як каже Ісус Христос, хола проти Сина чоловічого. Чиї то будуть слова? До кого не будуть належати? До Злого Духа. Тому як ти можеш казати добрі слова злим бувшим? Ми злі у своїй природі? І самі назад вернутися не можемо без помочі Божої. А щоб вернутися, треба віра, а віра через слухання. Думайте, що ви слухаєте. Задумайте, кого ви слухаєте, і задумайтеся, до кого ви прислуховуєтеся. І саме вони не забувайте слухати себе, бо є те ти є тим, ким себе сформував. Починаючи з малої дитини, коли почав маніпулювати мамою, зрозумівши, що на твій плач вона реагує і біжить до тебе. І відтоді ти починав формувати себе. Ще нічого не вмів, нічого не розумів, ні писати, ні читати, нічого не вмів, але маніпулювати вже вмів. І це тебе формувало. І ти сьогодні, кожен із вас, хто мене чує, є тим. Чим ви себе сформували? І ті, що були навколо вас, вони вам говорили щось, сварили, просили, але поки ви то не прийняли, воно десь там навколо ходило. Кожна людина себе формує, тому кожна людина буде перед Богом нести звіт. Бо за слова Твої будеш виправданий, і за слова Твої будеш. pokarani. Amin. Im ja Otca i Sina i svetao Ducha. Slava Isusu Hristu. Slava na vijeku.